Ось такий ми сьогодні, дівчата, соус закрили з Маринкою. Помідори з базиліком. Гарного всім вечора, дівчата і хлопці. Будемо зараз робити е, соус будемо робити з помідорів, з базиліка. Два кілограми помідорів треба перемолоти чи то на м'ясорубку, чи то блендером. Вона буде блендером зараз молоть. Я прийшла, Маринка банки приготувала, помідорчики помила, відміряла два кілограми, базилік ось вона теж перебрала. Нам треба буде така гарна чашка кришеного базиліка. І шість зубочків часнику, і ложка треба буде перцю чорного мелитого. Сіль за смаком. Ось. Маринка помідорчики меле. От. А я базиліка накришила. І ще зараз часничок подавлю.
Ой, будь здоров.
Так, тут перекладемо туди базилік. Дівчата, часник ще не давлений. Пахне, скажи, ага, ага. Знаєм, знаєм. От. Так, тепер часник вона ось давить. Можна на прес, але так смачніше. Так, часничок сюди кладемо. Маринка кладе часник. Десь сто грамів цукру. Надо столову ложку перцю чорного молотого. Ну, а то висипаю весь там, скільки буде. І сіль за смаком. Ви знаєте, дівчата, я оце перемішала. Мені начебто кажеться, що і солі мало. Це ложка, це дуже мало. І е, лимонної кислоти. Зараз поставлю на вогонь, потім будемо куштувати. Треба зробити воно таке, щоб соус був смачний, остренький до м'яса. Так, дівчата, соус прокипів п'ятнадцять хвилин, довела я його до смаку. От. Солі хто скільки хоче. Я півтори ложки поклала солі, чайну ложку лимонної кислоти, пів стакана цукру. От. І розливаю по стерилізованих баночкам. І закатуємо. І ми з Маринкою.
Ну, давай буду наливати, а ти закатуй.
Давай. І взимку ми будемо соус робити. Ми, ми, в основному це він у нас до м'яса з базиліком. Такий гарний соус. Хто базилік любить, тому сподобається. Хто не любить, то краще не робіть. Якщо в чомусь сумніваєтесь або боїтесь, не робіть.
А ми нічого не боїмось, ми любимо експериментувати, так що все вийде, все буде смачно. Головне бажання і все вийде. Ось такі ми сьогодні, дівчата, соус закрили з Маринкою. Помідори з базиліком. Буде в нас на зиму до м'яса. До м'яса і дуже сильно воно смакує із з макаронами. Якщо боїтеся, дівчата, не робіть, а якщо робите, то ніколи не бійтеся. І все вийде. Все буде смачно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і бувайте всі здорові. До зустрічі!